Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Віра вигнанців. Перше Петра чотири сім. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року шестеро підлітків із острівного королівства Тонга, що в південній частині Тихого океану, вирушили в море в пошуках пригод. Ті не змусили на себе чекати. У першу ж ніч шторм зламав щоглу та кермо. Декілька днів вони дрейфували без їжі та води, перш ніж дісталися до безлюдного острова Ата, де вони провели п'ятнадцять місяців, поки не прийшла допомога. Хлопці розуміли, що повинні боротися за виживання. Вони насадили город, видовбали кілька дерев'яних стволів для зберігання дощової води і навіть збудували імпровізований спортзал. Коли один із них упав зі скелі і зламав ногу, інші зафіксували її за допомогою палиць та листя. Сварки завершувалися обов'язковим примиренням, а кожен день починався і закінчувався співом та молитвою. Коли хлопці повернулися додому цілими і неушкодженими, родичі були шоковані. Вони вже організували їхній похорон. Християнам у першому столітті доводилося непросто. Апостол Петро втішав гнаних братів і сестер, закликаючи їх бути розсудливими, молитися, виявляти взаємну турботу і використовувати свої обдарування для служіння один одному. Тоді, всупереч усім лихам, Бог упевнить їх, зміцнить і угрунтує. За часів випробувань нам потрібна віра вигнанців. Будемо разом молитись і працювати, а Господь проведе нас через будь-які негаразди. Коли приходить лихо, ви просите допомоги в інших чи намагаєтеся впоратися з ним самотужки? Хто з віруючих потребує вашої підтримки? Помолимось. Боже, даруй мені віру, щоб я гідно міг зустріти труднощі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.